Усім привіт! Минуло 2 місяці відтоді, як я почав свою трансформацію від такої форми до такої. У цьому відео покажу результат, розкажу, як я цього досягнув, а також поділюсь планами на майбутнє. 2 місяці тому я вирішив привести себе у форму, яку я вважаю ідеальною для себе. Цього разу я не женусь за набором величезної м'язової маси, натомість моя мета – залишатись максимально сухим і знайти баланс між хорошою формою та комфортним режимом життя. Тобто, щоб це був не разовий результат, як при підготовці до змагань, а стабільна довготривала форма. Але, щоб ви краще мене зрозуміли, поділюсь з вами відчуттями та досвідом підготовки до змагань. Адже не кожен з вас готувався до змагань по бодібілдингу. А ви поки напишіть, будь ласка, чи цікаво вам, якщо я публікую власний досвід, чи все ж розказувати більше загально про набір маси, схуднення і так далі. Так от, при підготовці до змагань у вас є дедлайн, за який вам потрібно підготуватись та вийти на пік своєї форми. Тобто, зберігши м'язову масу, максимально знизити відсоток жиру до певного дня. І чим ближче до виступу, тим більше ви тренуєтесь, менше їсте і гірше себе почуваєте. Ближче до змагань важко стає все – говорити, думати, рухатись, навіть жестикулювати, коли у вас мінімум вуглеводів, а в організмі майже не залишилось підшкірного жиру, що він може використати як енергетичний ресурс. Почуваєтесь ви максимально знесиленим та голодним. Це має свої наслідки, оскільки ви сильно виснажуєте свій організм та свою нервову систему. І в 90% спортсмени вже за день до змагань думають більше про те, що будуть їсти після виступу на змаганнях, замість того, щоб концентруватись на самому виступу. Це призводить до подальшого зриву та зажору після змагань, і як наслідок за тиждень-два від'їдання ви відкочуєтесь на півтора місяці назад. Звісно, спортсмен потім намагається повернутися до режиму, дієти, але це вже далеко не та форма, що була представлена на сцені. Пам'ятаю, в 2014 році при підготовці до чемпіонату світу, коли я зробив свою найсухішу форму, ми летіли на змагання і у мене було печиво, що я гриз, та трішки води, що брав стюардес. Так от, мені було настільки погано, що періодично в мене в очах все пливло. Я відчував, як відключаюсь, після чого я з'їдав печиво, випивав ковток води, і мене попускало на годину-дві. Потім знову такий самий стан. Відчуваю, відключаюсь, пливу. З'їв печиво, випив ковток води і нормально. Тоді я був просто на межі і реально думав, хоч би це все пережити, тому що під час сильного зневоднення ваша кров також густіша і буває таке, що спортсмени просто помирають від сердечного приступу. Тобто ви розумієте, наскільки це нездорово і недобре для організму. Це гірше, ніж місяць з запою не виходити. Напевно. Ну, неважливо. Тому цього разу я обрав трішки іншу стратегію. Так, я також бажаю зробити максимально швидко хорошу форму. Початково була ціль 3 місяці, але на зараз бачу, що 3 місяці не вистачає. Так от, для себе я взяв ціль знизити відсоток жиру приблизно до такого, як був на змаганнях, але намагаючись не виснажувати свій організм.
Тобто, не знижуючи калорійність до критично низької точки, не скорочуючи вуглеводи практично до нуля і не вбиваючи себе на тренуваннях тоді, коли мій організм потребує відпочинку. Це буде простіше, тому що немає чіткої дати, що мене піджимає. Але я ділюсь цим з вами, щоб також не зійти з дистанції. І, звичайно, чим далі, чим нижчий у мене відсоток жиру, тим важче йдуть залишки, що залишились. Тим легше відновлюється втрачене під час читмілів, що, до речі, дуже сильно допомагають не поїхати кукухою від дієти і збивають ось цю от оскому, щоб могти думати не лише про їжу. І я вам скажу, я прогресую, я це бачу, це видно по фото та по зеркалу. Тепер коротко розказую, що я роблю. З чого починав в харчуванні, тренуваннях, я поділився в відео, посилання на які залишу в описі. Але все ж коротко розкажу, яка система та які у мене вже є зміни. По тренуваннях. На сьогодні я маю 5 силових тренувань на тиждень, а це з п'ятниці по понеділок, субота, неділя, вихідні я відпочиваю, і 3-4 кардіо по 20-30 хвилин після основних силових тренувань. Як будую спліт, дивіться в відео про тренування. По харчуванню. На зараз у мене приблизно 2500 кілокалорій. Так, я тримаю вже приблизно п'ятий тиждень. І від суботи до суботи я бачу, як потрохи прогресую. І оскільки, як я казав, не хочу себе занадто виснажувати, поки хоч повільно, але прогресую, я не понижую більше калорійність. Субота-неділя у мене дні, коли я дозволяю собі зробити декілька читмілів або рефідів. Тобто завантажую саме правильними вуглеводами. Але якщо це читміл, я не переїдаю, тому що за один чітдей абсолютно реально перекрити тижневий дефіцит. Дурна це робота, тому я так ласую, але не обідаюсь. По добавках. Постійно щось змінюється, додається, віднімається. В мене їх дуже багато на зараз, але скажу чесно, мені їх присилають для реклами. От те, що присилають, я приймаю. Якби нічого не присилали, скоріше за все, я залишив би лише протеїн, креатин, омегу-3 і мелатонін для сну. Ще, можливо, періодично пропивав би мультивітаміни. Цього достатньо. Так от на зараз я маю мінус 2 кілограма. Це, до речі, досить небагато, оскільки я, як раніше, не заморочуюсь збереженням м'язової маси і можу десь не випити протеїн, десь зробити більшу перерву між прийомами їжі, а десь розтягнути тренування на 3 години, що також недобре. А також кардіо після силових тренувань. Що майте на увазі, що розділяти і виконувати його окремо було б значно краще для збереження м'язової маси. І зараз ви бачите на відео, що відсоток жиру зменшився, а м'язова маса збільшилась. Пов'язую я все-таки це ще з м'язовою пам'яттю, оскільки раніше я був ще більший, кілограмів на 15. А тут, повернувши постійні тренування та належне харчування, так скомпенсувало. Надалі, мої плани. Я відчуваю, як потрохи виснажуюсь, але разом з тим, ще, думаю, місяць-два в такому режимі протягну. Тому далі треную, сушусь, і як тільки відчуваю постійні нав'язливі думки про їжу, значне зниження сил, відразу підійму калорійність, можливо, приберу кардіо. І намагатимусь, залишаючись в такій формі, знову відновити енергетичний баланс та з новими силами до нової форми. Це поки тільки плани, а час покаже, як воно буде. Дякую за перегляд, задавайте запитання, що цікавлять, та не забувайте ставити вподобайку. Для мене це дуже важливо. І до нових зустрічей!